Всім привіт! Показую скіни, в яких я можу ходити в Брухевен. В тому я рідко ходжу, але можу походити. Оцей красивий, ну тільки майже не ходжу. Ну, теж красивий такий собі, по-моєму. Оцей теж красивий, можу походити трошки. <clears throat> Оцей обожнюю прям сильно, це мій новий скін. Так, отак. Так, оце я скопірувала нечайно. А так, оцей, це я не пікмі. Ну, цей класний теж. Е, оцей теж класний. Класний. Ну, типа, я ходжу, ще можу в нових ходити. Так що ще буде третя, друга серія. Ну, такий класний ще. Люблю. Все, Всі, всім, всім па-па, ми вже прощаємося. А так, все. Такі скини у мене. Шукайте, якщо хочете, в Брухевен.